Пролунав побутовий вибух. Зранку другого жовтня у багатоквартирному будинку по вулиці Миколи Леонтовича стався вибух. Ймовірну причину називають самі ж мешканці цього під'їзду.
Ну, кажуть, самогонний апарат зірвався. Я не знаю, ми всі як полякалися, ми в шокі. Ми політали, у мене чоловік кричить: "Давай, бо, наверно, шахед зірвався". Ми нічого не поняли, в нас якраз лоджія ось на цю сторону виходить, він на сьомому, ми на четвертому. Воно як гепнуло все. Він злякався, я кажу: "Да який же шахед, уже ж воно ж, кажу, не- нічого не, не свистіло, не гуділо". А тоді ж пове- на, на, ну, на у двір вийшли на ту сторону, нічого ніде немає. Коли на цю вийшли, балкон лежить, дівчата з райадміністрації мені кажуть: "Визивайте пожарку, бо воно ще й дим оттуда валить". І ми ото визвали пожарних, усе. І що вони там чи тушили, чи ні, я ще нічого і не знаю.
На місці працювали екстрені служби. Попередньо пожежі внаслідок вибуху не виникло. Постраждалих також немає. Ударною хвилею пошкоджено вікна сусідніх квартир та приватного домогосподарства напроти.
Я ж вдома не був. Тут мій син живе, син живе. Він поїхав зараз у магазин по пленку. Зараз він приїде і розкаже вам.
А що він вам розповів?
Він тільки приїхав додому з роботи, зайшов в хату, і воно рвонуло. Він нічого не бачив, нічого.
Правоохоронці Прилуцького районного відділку поліції також працювали на місці події. На мешканця квартири складено адмінпротокол.
В ході перевірки правоохоронці встановили, що вибух стався у квартирі через пристрій для виготовлення алкоголю. На момент події в помешканні перебував власник, він не постраждав. Вибухом пошкоджено вікна та балкон квартири, квартиру сусідів та також автомобіль, припаркований під будинком. Поліцейські склали на чоловіка адміністративний протокол за статтею сто сімдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Триває подальша перевірка.